Під конвоєм та в кайданках. Головний лікар діагностичного центру сам потрапив на лікарняне ліжко. Просто із зали суду.
Пацієнт Шустик був доставлений в п'ятницю в другій половині дня ввечері з скаргами на головні болі, головокружіння, підвищення, було констатовано підвищення артеріального тиску. Стан пацієнта стабільний, знаходиться він в відділенні інтервенційної кардіології. Ну, середньої важкості стан стабільний.
Симптоми таємничого недугу у медика з'явилися просто в судовому засіданні, коли Роману Шустику мали обрати міру запобіжного заходу. Прокурор у справі просив на два місяці для досудового розслідування відправити Шустика за ґрати.
Нас просто поставили, поки не буде рішення, що він буде випущений з-під варти.
Конвоїр розповів, за лікаря внесли заставу у сто шістдесят вісім тисяч гривень, еквівалент його заробітної платні за понад чотири роки внесла дружина медика, затриманого начебто під час отримання хабаря. Та от тільки про внесену заставу конвоїри поки не чули.
Наше керівництво нам нічого не казало, чи була застава внесена, чи не була застава внесена. Поки не буде офіційних бумаг і поки нас звідси не знімуть, ми будемо знаходитися тут.
За версією слідства, Романа Шустика затримали під час отримання хабаря. Начебто він вимагав дві тисячі доларів від жінки, аби прийняти її на роботу в діагностичний центр.
Працівниками управління захисту економіки в Рівненській області спільно з військовою прокуратурою Рівненського гарнізону Західного регіону України було затримано головного лікаря обласного медичного закладу, який вимагав та одержав неправомірну вигоду в сумі дві тисячі доларів США. Суму неправомірної вигоди посадовець отримав декілька етапів. Під час останнього траншу його було затримано.
Підлеглі арештованого медика розповідають свою версію подій. Гроші їх начальник не вимагав і не брав. Та ще й дивуються, чому лікаря затримували не звичайні оперативники, а військова прокуратура і управління захисту економіки. Головного лікаря Рівненського обласного діагностичного центру Романа Шустика затримували прямо в його кабінеті. Правоохоронці вилучили в нього близько двохсот доларів США. Решта суми ймовірного хабаря, а це півтори тисячі доларів, знаходились в коридорі в одній із цих шаф. Після цього чоловіка доправили в Рівненський слідчий ізолятор. Друзі та колеги затриманого навіть провели флешмоб на підтримку лікаря. От тільки вимоги у протестувальників дивні. Мовляв, Шустика треба звільнити, бо чоловік хороший і допоміг багатьом.
Збираємо тоді двох-трьох людей, хоча б ті, які би могли готувати лист, занести його в міську раду, погодити пікет, підготувати пікет. У нас е, суспільство налаштовано категорично проти хабарників, а це перший випадок, коли люди піднялися на захист людини, які звинувачують в хабарництві. Тобто це такий прецедент, який, якого в Україні, певно, ще не було.
Прийшли підтримати відомого у Рівному гінеколога його колеги та пацієнти. На їх думку, Шустика підставили, бо той хотів відкрити перше, умовно безкоштовне відділення репродуктивної медицини на Рівненщині.
Я маю на меті захистити людину в В неправомірній вигоді отримання якої я не вірю. Тому що Роман Петрович Шустик – людина, яку я знаю багато років, людина, яка мені дала надію, що в мене може появитися дитина, і в мене вона появилась, за нею появилась наступна дитина.
На флешмоб вирішили вийти ми з колегами Романа Петровича Шустика, так як він є чесна, порядна людина, яку просто засудили ні за що. Йому підкинули ці гроші. Він допомагав атовцям, допомагав на армію неодно, ну, неодноразово. Якби це людина, яка нікому ніколи ні в чому не відмовила, і через це, я думаю, він постраждав.
Група підтримки Романа Шустика обіцяє прийти з пікетом до поліції, а сторона обвинувачення обіцяє прийти в суд з доказами проти обвинуваченого в хабарництві лікаря. Михайло Присяжнюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.